Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios, і це трохи наркоманський ролик, я б сказав. В мене виникло запитання і, в принципі, ідея спробувати ось що. Дивіться, якщо... Петух грьобаний. <laughs> Якщо ми входимо в трансформу, наприклад, на біші, дивіться, в нас STR 48, INT 45, DEX 30, VIT 20, CON 52 і MEN 45. Переходимо на Дестра, і тут у нас всі ті самі стати. 48, 45, 30, 20, 52, 45. Але відрізняється фізатака. В Дестра у нас фізатака 372, в Біша у нас фізатака 85 всього. Чому так? Ну, в принципі, в мене ж на Біші статушки стоять STR мінус 10. І якби, може, через це зараз поміняємо і подивимося. Чому в мене така ідея виникла? А тому що, якщо стати однакові по параметрам, то і ці стати мають бути, по ідеї, однакові. Якщо татушки, шмот і так далі, все буде однаковим. <laughs> Я попробую зараз біша поставити такі ж самі татушки, вдягнути його, наприклад, як Дестра, дати йому дворучний меч, точніше булаву, зібрати пачку кудись і попробувати в трансформі понаносити урона за біша. Так, поставив на біші татушки такі, які зазвичай <laughs> ніхто ніколи в житті не поставить. І ви будете зараз в шоці. На біші, голому, ось в мене нема ніякого. А, в мене тут ці стоять приколи. Якщо його зніму. А, нічого не помінялось. <laughs> Коротше, дивіться, на біші з ось таким бафом, без клана. П-атака 3397. В руках у нас Маул з атакою 505. Далі увага. Дестер, це основа. Фізатака 536. Також в трансформі, також без клана. <laughs> П-атака 3119. Що? Це як вообще? Ну, в біша, конечно, скорость атаки 547, в Дестра 747. Кріт атака в біша 90, в Дестра 145. Ну, там, по-перше, в цьому стоїть в ретрику плюс шанса крита. Точність біша 147, в Дестра 152. Ну, блін, П-атака. Чому в біша П-атака більше, ніж в Дестра? В мене питання. Це дуже цікаво. Так, ну тепер я зроблю ще <laughs> то, що ніхто ніколи не робив. Я зараз біша вдягнув Елегію Light Set.
Коротше, в фіза вдягаємося і йдемо на якусь фрею. Коротше, буст у мене буде ось такий. Так. Так. Ну, два закина це слишком. Або з колечка. Ну це, ну ладно, пофігу. Блес Фрея. Ні, давайте лучше фринту. Хотя, на що мені та фринта, хай буде Блес Фрея. Ні, чекай. З Блес Фреєю 3750. З фринтою. З фринтою більше, хай буде. І це. Що ще? Ну, в мене нема, в мене на PvP Defense, ну хай так. Ну, такий в мене дестер. Зараз вийдемо з трансформи, покажу, як він виглядає. Ой, а я рухатись не можу. Ну, виглядає він прикольно, звісно. <laughs> Пішли вбивати якусь інсту. Ну що ж, завів на Фрею, зібрав паті. Ні одного дестра, правда, я не знайшов. Точніше, знайшов одразу 4 дестрів, але в мене ПА не було. Челіки почали мені писати: ПА буде или не буде. Я в итоге написав: не тошни, все буде, шифтанув голду, шифтанув адену, у мене хватає цього всього. І в итоге всі <laughs> дестри вийшли, я залишився один. Які люди в нас ранімі. <laughs> Ну, коротше, такий склад. СВС, 2 тіра, ПП, ШЕ, Дагер. Кстати, а чо Дагер баф не дає? Так, що в мене по статам? По статам в мене 4600 П атаки, кріт атаки 322 на біші. <laughs> Ой, я не можу просто з цього. Ой. У мене аж сльози пішли. Подивимося зараз, що в нас вийде. Ну, я надіюсь, до речі, на урон тільки під іконою. Ох, йопи. 16-й меч. Там мені, <laughs> він, по-моєму, тут всіх переб'є. Цей шика. Красавчик. Так, погнали. Так, я на третьому місці. Ну да, конечно, я не стільки, скільки туранти наносять. Але 400 тисяч я наніс. Це хороший показатель. Причому <laughs> я ШК перебив.
Так що, якщо потрібні ДДшники, беріть бішів, <laughs> вдягнутих як дестри. Да, в ШК хоча буста дофіга, але він, походу, ну, повний. Пише, що він без дуст моралі бил. Да. А то, що він без булави, це нічого. Ну ладно. Ні, понятно, що біш дестра не передепесить і Туранта на лімітах. Це все понятно. Але це не міняє суті, що хіллером можна перетворитися в ДД на ту ж саму Фрею. Понятно, що не на БФ-ку. Але всі інші інсти. Блін, я ще попробую сходити в цей. <laughs> В 81-шу лабу. Це буде, звісно, номер. Так, ДПСом тепер цього. Ікони нема, ікона є. Ну, я маю його передепесити, цього психопата. Хоча, походу, не передепешу. Челік серйозно підготувався, юзнув бусмораль. Да. Але, тим не менш, Дайрщика і всіх інших я передепесив. Я після Турантів і Шика. Тобто, якось так. Так, третя стадія Фрей. Наносим урон. Ну чо, я третій по ДПСу. Йде спочатку Турант, Турант, а потім я. Да, я третій по ДПСу після тірів. Дагерщик. А ну, ща. Секунду. Ну, мені, як завжди, ніхрена не випало. Ну і пофігу. Ну, в нього такий собі буст, звісно. Плюс 5 і 80 дагера. Але все одно він все-таки ДДшник. Фіз, а не біш.
Мені здається, що тест вийшов прикольним і показовим. Так що, якщо ви, так як я, на біші обрали стігму і, ну, типу, на інсти не можете ходити, <laughs> робіть фізбуст і ходіть на будь-які інсти бішом. Ну, це, звісно, наркоманія, але якщо зробити саб на Дестра, то на БФ-ку можна ходити на сабі Дестра, а на всі інші інсти не паритись, ходити на біші в трансформі. До речі, ця трансформа давалась з івента на Хеллоуін. Всі інші івенти після івента на Хеллоуін були якийсь вообще мусор. І щоб уйти в трансформу, треба купувати трансформу Закіна. Вона трошки менше дає, до речі, чим Мітла. Мітла дає 48, Закін дає 46. Хтось мені казав компа обновить. Да, до речі, лінійка по графі від інших ігор сильно відстає. Так краще.